Урок 6. Фігове листя чи шкура ягняти.
І відтоді все за законом очищається кров'ю, і без пролиття крові немає прощення. До Євреїв 9:22.
Добрі справи Божого народу справляють сильніший вплив, ніж слова. Свідоцтва для церкви, том 2, сторінка 443.
Розділ 1. Живучи з людством.
Запитання А. Опишіть, які взаємини Бог бажає мати з людьми як сьогодні, так і в вічності.
І збудують мені святиню, щоб я поселився між ними. Вихід 25:8.
І я побачив нове небо і нову землю, оскільки перше небо і перша земля проминули, і моря вже не було. І я побачив святе місто, новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога, приготовлений, немов наречена, прикрашена для свого чоловіка. І почув я гучний голос із престолу, що промовляв: «Ось Божа оселя з людьми, і він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ним їхнім Богом». Об'явлення 21 розділ з 1 по 3 вірші.
Запитання Б. Зважаючи на те, що Бог бажає мати особисті взаємини з людьми, чи можливі дружні стосунки з тими, котрі відкидають його принципи, і чому?
Ніхто не може служити двом панам, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншим знехтує. Не може служити Богові й мамоні. Від Матвія 6:24.
Перелюбники і перелюбниці, хіба ви не знаєте, що любов світу – це ворожнеча проти Бога? Адже хто хоче дружити зі світом, той стає ворогом Божим. Якова 4:4.
Не впрягайтеся разом з невірним в чуже ярмо. Що може бути спільного в праведності з беззаконням? Що спільного між світлом і темрявою? Яка згода Христа з Веліяром? Яка частка вірного з невірним? Або яка згода між Божим храмом та ідолами? Адже ми храм живого Бога, як сказав Бог, оселюся в них і ходитиму з ними, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. Тому вийдіть з-поміж них і відділіться, говорить Господь, і до нечистого не доторкайтеся, і я прийму вас. І буду для вас отцем, а ви будете для мене синами й дочками, каже Господь Вседержитель. Друге до Коринтян, 6 розділ з 14 по 18 вірші.
Від послідовників Христа потрібно, щоб вони вийшли зі світу, відокремилися від нього і не торкалися нечистого. Тільки тоді, згідно з обітницею, вони стануть синами й доньками Всевишнього, членами його царської родини. Але якщо зі свого боку вони не виконають визначених Богом умов, то на власному досвіді не зазнають виконання цієї обітниці. Свідоцтва для церкви, том 2, сторінка 441.
Запитання В. Поясніть наш обов'язок стосовно людей цього світу.
Не благаю, щоб ти забрав їх від світу, але щоби зберіг їх від злого. Вони не від світу, як і я не від світу. Від Івана, 17 розділ, 15 та 16 вірші.
Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла й прославили Отця вашого, який на небесах. Від Матвія 5:16.
Господь бажає мати свій народ у світі, але не від світу. Його діти повинні прагнути освітити світлом істини людей, які займають високе положення, і надати їм сприятливу можливість дізнатися і прийняти її свідчення. Є багато тих, хто ще не чув про істину, і на кожного з нас чекає серйозна, урочиста і важлива робота. Ми повинні душею вболівати за тих, котрі займають високі посади, і з дбайливістю і чуйністю йти до них з запрошенням на шлюбний банкет. Для тих, котрі займають високі посади, можна зробити набагато більше, ніж було зроблено. Свідоцтво для проповідників, сторінка 198.
Розділ 2. Шати світла.
Запитання А. Чому нам необхідно вивчати Божий ідеал і той вид одягу, який носили наші прабатьки на початку створення світу?
І оглянув Бог усе, що створив, і було воно дуже добре. Знову був вечір, і був ранок, день шостий. Буття, перший розділ, 27 та 31 вірші.
Благослови душе моя Господа, Господи Боже мій, Ти надзвичайно величний, Ти зодягнутий у славу і красу, Ти обличаєшся в світло, як в одежу, і напинаєш небо, наче намет. Псалом 104, 1 та 2 вірші.
Перед тим, як у світ увійшов гріх, Адам і Єва в Едемі були оточені чистим прекрасним світлом, світлом Божим. Це світло осявало все, до чого вони наближалися. Не було нічого, що могло б затьмарити їхнє сприйняття характеру та діл Бога. Але коли наші прабатьки поступилися спокусникові, світло відійшло від них. Утративши шати святості, вони втратили світло, яке освітлювало природу. Адам і Єва вже більше не могли правильно розуміти природу. Служіння зцілення, сторінка 461-462.
До гріхопадіння Адам був вільний від наслідків прокляття. Коли його тримав в облозі спокусник, у ньому не було жодних гріховних схильностей. Він був створений досконалим у думках та діях, але він не встояв проти гріха і втратив своє високе і святе положення. Вибрані вісті, книга 3, сторінка 141.
Запитання Б. Які зміни відбулися відносно одягу, коли увійшов гріх, і що це означає?
Були ж вони обоє нагі, Адам і його жінка, і не соромилися. Буття 2:25.
І відкрилися їм обом очі, і зрозуміли вони, що були нагі. Буття 3:7.
Адже ти кажеш: я багатий, розбагатів і нічого не потребую, а не знаєш, що ти і нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Об'явлення 3:17.
Шати світла, що оточували наших прабатьків, незабаром зникли, і, відчуваючи провину, втративши божественне вбрання, вони почали тремтіти і намагалися прикрити свої оголені тіла. Дух пророцтва, том 1, сторінка 40.
Після гріхопадіння Адам і Єва були нагими, тому що вони втратили шати світла та безпеки. Події останніх днів, сторінка 249.
На початку людина була створена за Божою подобою, не тільки характером, а й зовнішніми рисами. Гріх спотворив і майже знищив божественний образ у людині, але Христос прийшов, щоб повернути втрачене. Він перемінить наше нікчемне тіло на подобу свого славного тіла. Смертне, тлінне тіло, позбавлене привабливості та опоганене гріхом, стане ідеальним, красивим та безсмертним. Усі недоліки та фізичні вади залишаться в могилі. Викуплені знову отримають доступ до дерева життя у давно втраченому Едемі і зростатимуть у міру повного зросту, яким володіло людство у своїй славі на початку. Останні сліди прокляття, спричинені гріхом, будуть усунуті, й вірні Христові постануть в красі Господа нашого Бога, розумом, душею й тілом, віддзеркалюючи досконалий образ свого Господа. О, чудове викуплення! Як багато про нього було сказано, як довго і з яким нетерпінням на нього чекали, і якого ніколи не могли цілком збагнути. Велика боротьба, сторінки 644-645.
Розділ 3. Самоправедність.
Запитання А. Як Адам і Єва постали перед Богом у своїй самоправедності, показавши це своїм одягом?
І відкрилися їм обом очі, і зрозуміли вони, що нагі, тож вони зшили листя смоківниці й поробили собі пояси. Почувши голос Господа Бога, який ходив по раю в час денної прохолоди, Адам і його жінка сховалися від Господа посеред дерев раю. Тоді покликав Господь Бог Адама і запитав його: «Де ти?» Той відповів йому: «Я почув твій голос у саду і злякався, бо я нагий, тому й сховався». Промовив до нього Бог: «Хто сказав тобі, що ти нагий? Чи не їв ти з того дерева, з якого я наказав тобі не їсти?» Буття, 3 розділ, з 7 по 11 вірші.
Одразу після гріхопадіння Адам уявив собі, що він вступає у вищі сфери буття, але незабаром думка про скоєний гріх наповнила його душу жахом.
Повітря досі лагідне, завжди однакової температури, здавалося тепер грішному подружжю неприємно холодним. Любов і мир, які раніше сповнювали їхні серця, залишили їх, а замість цього прийшли усвідомлення гріха, страх перед майбутнім, душевна порожнеча. Шати світла, в які Адам і Єва досі були зодягнені, зникли, і вони намагалися знайти для себе якесь покриття. Не могло ж подружжя стати нагим перед очима Бога і святих ангелів. Патріархи і пророки, сторінка 57.
Про характер людини судять за стилем її одягу. Витончений смак, освічений розум зазвичай проявляється у виборі простої та елегантної сукні. Строга та елегантна простота одягу в поєднанні зі скромною поведінкою створює навколо молодої жінки ореол доброчесності, що захистить її від тисячі небезпек. Виховання, сторінка 248.
Запитання Б. Чому краще прийти до Бога навіть у гріховному стані, аніж взагалі не приходити?
Тоді приходьте і розсудимось, проаналізуємо, говорить Господь. І хоча б ваші гріхи були наче кармазин, вибілю як сніг, і якщо будуть як багряниця, стануть білими, наче вовна. Ісаїї 1:18.
Прийдіть, мій брате, прийдіть таким, яким ви є, слабким і грішним. Покладіть тягар своєї провини на Ісуса і вірою покладіться на Його заслуги. Прийдіть зараз, поки час милості ще не скінчився. Прийдіть з каяттям і упокореним серцем, і Бог милостиво простить вас. Не нехтуйте цією можливістю, прислухайтеся до голосу милості, який вас благає. Встань, ти, котрий спиш, і воскресни з мертвих, і Христос освітить тебе. Здається, зараз кожна мить безпосередньо пов'язана з долями невидимого світу. Тож не дозволяйте своїй гордості та невір'ю й надалі відкидати запропоновану вам милість. Якщо ви цього не зробите, то зрештою вам доведеться плакати, промовляючи: «Проминула жатва, проминули жнива, скінчилось літо, а ми не спасенні». Свідоцтво для церкви, том 5, сторінка 353.
Довга ніч пильнування, поневірянь та важкої праці майже минула. Христос скоро прийде, готуйся. Божі ангели намагаються відвернути твою увагу від земних турбот та від самого себе. Нехай їхня праця не буде марною. Віра, жива віра – ось що тобі потрібно. Віра, яка діє через любов і очищає душу. Пам'ятай Голгофу і величну, безмежну жертву, яка була принесена там заради людини. Ісус запрошує тебе прийти до Нього таким, який ти є, і зробити Його своєю міцністю й вічним другом. Свідоцтва для церкви, том 3, сторінка 251.
Розділ 4. Символ спасіння.
Запитання А. Кого представляє змій у роботі спокуси і як ми поневолені ним?
І скинутий був великий дракон, давній змій, котрий зветься диявол і сатана, який оманює весь світ. Скинутий він був на землю, і його ангели були скинуті з ним. Об'явлення 12:9.
Запитання Б. Поясніть першу проповідь про план спасіння і чому була пролита кров.
Я ж покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм насінням і її насінням. Воно вразить тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Буття 3:15.
І відтоді все за законом очищається кров'ю, і без пролиття крові немає прощення. До Євреїв 9:22.
Наступного дня він бачить Ісуса, який іде до нього і каже: «Ось Агнець Божий, що на себе бере гріх світу». Від Івана 1:29.
Але дар благодаті не такий, як гріх, бо якщо через переступ одного багато померло, то наскільки більше благодаттю однієї людини, Ісуса Христа, Божа благодать і дари щедро вилилися на багатьох. І дар не такий, як осуд через одного, який згрішив, бо за переступ одного осуд, а дар благодаті для оправдання від багатьох гріхів. До Римлян 5 розділ 15 та 16 вірші.
У твердженні «Я ж покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм насінням і її насінням» Бог пообіцяв запровадити в серцях людей новий принцип – ненависть до гріха, обману, нещирості, до всього, що несе на собі сліди сатанинської омани. Спеціальні свідоцтва, серія Б, сторінка 6.
План нашого викуплення визрів не після гріхопадіння Адама, він був откровенням тайни, яка споконвіку замовчувалася. У ньому розкриті принципи, котрі споконвіку були основою Божого престолу. Від самого початку Бог і Христос знали про відступництво сатани і падіння людини через оманливу силу відступника. Бог не визначив наперед існування гріха, але передбачив його виникнення і вжив заходів, щоб зустріти цю критичну ситуацію. Наскільки ж сильною була його любов до світу, що він погодився віддати свого однародженого сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Бажання віків, сторінка 22.
Запитання В. Що символізує новий одяг? Яким чином наш одяг показує, що відбувається в серці людини?
А Господь Бог зробив Адамові та його жінці одяг зі шкур і зодягнув їх. Буття 3:21.
Ті ж самі люди, котрі стверджують, що вони омиті кров'ю Ісуса, пролитою за них, можуть спокійно наряджатися, прикрашати свої нікчемні тлінні тіла і при цьому наважуються стверджувати, що вони слідують святому самовідданому смиренному прикладу. О, якби всі могли бачити наші недоліки так, як бачить Бог і показує їх мені. Здається, для мене є надто важкими душевні муки, які я відчула, бачачи це. Ангел сказав: Божий народ – особливий народ. Щоб стати таким, він повинен стати чистим, як він чистий.
Я бачила, що наш зовнішній вигляд є показником, індексом серця. Коли зовнішність людини прикрашена стрічками, накладними комірцями та іншими марними прикрасами, це чітко показує, що в її серці живе любов до всього світського. І доти, доки такі люди не очистяться від свого розтління, вони ніколи не побачать Бога, бо тільки чисті серцем будуть бачити Бога. Свідоцтво для церкви, том 1, сторінка 135.
Розділ 5. Розпізнавальний знак.
Запитання А. Навіть коли більша частина світських людей одягалася скромніше, ніж зараз, чому Бог мав особливий одяг для свого народу?
І промовляв Господь до Мойсея, кажучи: Звернися до ізраїльтян і скажи їм, щоб вони і їхні нащадки робили собі на краях свого одягу китиці, нехай прикріпляють до країв одягу китиці з блакитного прядива. Китиці вам потрібні для того, щоб, дивлячись на них, ви згадували всі Господні заповіді й виконували їх. Ви не будете допускати, щоб ваше серце і ваші очі спонукали вас до блуду і розпусти. Але ви будете пам'ятати і виконувати всі мої заповіді і будете святими перед вашим Богом. Я Господь ваш Бог, який вивів вас із єгипетського краю, щоб бути вашим Богом. Я Господь Бог ваш. Числа 15 розділ з 37 по 41 вірші.
Господь дав конкретну вказівку синам Ізраїлевим щодо того, як одягатися, щоб відрізнятися від ідолопоклонницьких народів, які їх оточували. Коли юдеї дивилися на свій особливий одяг, то згадували, що вони Божий народ, котрий дотримується Божих заповідей, і що він звершив великі чудеса, щоб вивести їх з єгипетської неволі та зробити їх своїм святим народом, який служитиме йому.
Вони не повинні були виконувати свої бажання і хтивості й наслідувати звичаї навколишніх народів, які поклонялися ідолам, але зобов'язані були залишатися особливим відокремленим народом, котрий служить Богові, щоб усі, хто їх бачив, могли сказати: це ті, кого Бог вивів із єгипетського краю і які дотримуються закону 10 заповідей. Ізраїльтян легко можна було впізнати за зовнішнім виглядом, тому що Бог передбачив прості деталі в їхньому одязі, що відрізняли їх як народ. Свідоцтва для церкви, том 1, сторінка 524.
Запитання Б. Що ми повинні усвідомити про реформацію в одязі?
Наш лист – це ви, він написаний у наших серцях, його знають і читають усі люди. 2 до Коринтян 3:2.
Ті, котрі почали нав'язувати реформу в одязі своїм сестрам, викликали бурю невдоволення та обурення. Екстремісти звели всю суть своєї релігії до реформи в одязі. Вона стала головною темою їхніх розмов та головною турботою, внаслідок чого в їхньому розумі не залишилося місця для Бога та істини.
Вони не виявляли дух Христа, і їм явно не вистачало справжньої ввічливості. Замість того, щоб цінувати справжні переваги нової сукні, вони, здавалося, пишалися її своєрідністю та унікальністю. Напевно, серед нас ніколи не виникало ще такого питання, яке б призвело до такого розвитку характеру, як реформа одягу. Свідоцтво для церкви, том 4, сторінка 636.
Гордість та екстравагантність в одязі – це гріхи, до яких зазвичай схильні жінки, тому ці розпорядження стосуються безпосередньо їх. Християнська стриманість та біблійна гігієна, сторінка 94.
Запитання для повторення.
Запитання перше. Які взаємини Бог бажає мати з людством?
Запитання друге. Чому зникли шати світла?
Запитання третє. Чи повинні ми йти до Бога, навіть якщо відчуваємо, що не готові? І чому?
Запитання четверте. Яким чином навернення впливає на те, як ми одягаємося?
Запитання п'яте. Як наш одяг показує, хто ми є?
Нехай ця праведність проросте в серці людини і буде проявлена назовні, у зовнішньому вигляді та в характері. Амінь.
Амінь.